Добрий день, діти! Зараз у нас урок ЯПС сто сорок два «Цікавинки стародавнього світу». Ми переглянемо відеоекскурсію в Національний музей історії України. І е, після цього розкажемо, про які давні народи згадала екскурсовод і як пов'язана історія України з історією стародавніх Греції та Риму.
Через вдосконалення знаряддя для праці та війни переходить на новий рівень уся людська діяльність та починається велике переселення народів. Цей зал присвячено грецьким містам-колоніям Північного Причорномор'я. Перші згадки про територію сучасної України залишили саме древні греки – Гомер у Одіссеї та Геродот у історії. У Давній Греції вже почалося перенаселення, а північний клімат Криму підходив її жителям. Завдяки войовничим скіфам на території сучасної України виникло перше державне утворення – Велика Скіфія. Скіфи вірили, що фізична смерть не означає кінець життя. Тому у ті часи була традиція під час захоронення знатних людей класти з ними усе, що може знадобитися у потойбічному світі, навіть слуг та коней. Зброю навмисно пошкоджували ще на етапі закладання в захоронення, щоб ніхто з живих нею не скористався. Ці прикраси скіфської цариці дуже витончені та деталізовані, а скіфи не були настільки майстерними ювелірами. Тому ймовірно, що ці вироби виготовили у Греції. Цей бронзовий сервіз унікальний, бо має повний набір предметів. Його виготовили греки, але знайшли посуд на Черкащині. Добували торф і випадково зачепили один з глеків. Обладунки скіфських воїнів не були надто надійними. Вони вкриті панцирем лише спереду, бо скіфи вважали соромом повертатися до ворога спиною, тому захист там навіть не передбачався. Перші згадки про слов'ян з'являються у римських джерелах першого-другого століття. Там слов'янські народи називають венедами.
У відеоекскурсії екскурсовод згадала про такі давні народи, як греки, венеди, скіфи і римляни. Історія України пов'язана з історією стародавніх Греції та Риму тим, що саме давньогрецькі історики, письменники першими згадували територію сучасної України, Гомер в Одіссеї, а Геродот в історії.
Перші давні згадки про слов'ян з'являються у давньоримських істориків. Там їх називають венедами. А тепер попрацюємо разом, розгадаємо кросворд від дідуха на сторінці двадцять першій. Якщо впораємося із завданням, то розфарбуємо свою винагороду – різдвяну зірку. Перше питання по вертикалі. Півострів на півдні Європи, що в п'ятому столітті почали заселяти давні слов'яни. Відповідь: Балканський. Друге по вертикалі давньогрецький історик, який писав про кімерійців. Геродот. Третє по вертикалі метал, з якого виготовлено скіфську пектораль. Золото. П'яте по вертикалі жінки цього племені воювали поряд із чоловіками. Сармати. Шосте. Перші кочові племена, які заселяли території сучасної України. Шосте по вертикалі. Кімерійці. Десяте. Тварина, яку приручили кімерійці для їзди верхи. Десяте по вертикалі. Кінь. Одинадцяте. Одне з племен давніх слов'ян. Анти. Третє по горизонталі. Матеріал, з якого кімерійці виготовляли якісну зброю. Золото.
Четверте. Бог, якому присвячували Олімпійські ігри в стародавній Греції. Зевс. Сьоме. По горизонталі. Воїни цього племені майстерно володіли луком, випускали в переслідувачів стрілу на ходу. Скіфи. Восьме. Основне заняття кочових племен. Скотарство. Дев'яте. Сучасна країна, на території якої скіфи створили першу державу. Україна. Дванадцяте. По горизонталі насип місце поховання військової знаті. Курган. Ми з вами чудово впоралися з кросвордом і можемо зафарбувати свою різдвяну зірку. Чудово, які ми молодці!